На Бельведерській кипить робота. В Івано-Франківську розпочали благоустрій цієї вулиці на ділянці від Південного бульвару до Вороного. Тут планують облаштувати велодоріжки, безбар'єрні тротуари, місце для паркування і не тільки.
Ми не просто робимо ремонт дорожнього покриття, а переосмислюємо всю вулицю загалом. Тобто на вулиці вже зроблений ремонт проїжджої частини. Зараз приступили підрядники до робіт по облаштуванню заїзних кишень для стоянки автомобілів, платформи для зупинки громадського транспорту, буде дві платформи, бо тут дві зупинки. А також тут передбачені односторонні велодоріжки півтораметрової ширини і нові тротуари, які будуть широкі, зручні і безбар'єрні, як це і повинно бути. Тобто продумано так, щоб, ну і крім того, в проєкті передбачено збереження всіх зелених насаджень, їх газончиків навіть стане трошки більше. Там, де це можливо було додати, то проєктанти передбачили розширення газонів. Тобто це буде така інтермодальна вулиця, тобто саме таке поняття ми застосовуємо зараз при правильному плануванні. Якщо є на це місце, вулиця повинна бути інтермодальна. Це означає, що вона є продумана і зручна для всіх учасників дорожнього руху, тобто пішоходи, велосипедисти, пасажири громадського транспорту і власники приватних автомобілів.
Івано-Франківськ – європейське місто, а тому дороги тут мають бути теж європейськими. Відтак роботи з облаштування тривають практично у всіх куточках обласного центру.
Поки дозволяє нам природа, будемо працювати, щоб зробити не тільки цю вулицю Бельведерську, але нещодавно заасфальтували вулицю Північний бульвар. Плануємо там ще зробити велосипедні доріжки цього року. В планах у нас пробиття цієї вулиці, ведемо постійно переговори щодо викупу тих помешкань, які заважають нам це зробити. Думаю, що наступного року ми зробимо такий великий проект пробиття Південного бульвару на Північний бульвар. Ми рухаємося поступово, тротуари робляться в всіх частинах міста. Бачите, навіть в цій частині це вулиця Бельведерська, також на вулиці Довгій тривають такі роботи, на вулиці Галицькій, де встановлюється велосипедна доріжка і, відповідно, тротуар. Ну, тобто достатньо роботи ще робиться цього.
А ще міський голова каже, можновладці поставили перед собою амбітне завдання. Івано-Франківськ має стати велосипедною столицею України. І до цієї цілі тихенько йдемо, запевняє Руслан Марцінків.
Наступного травня місяці ми будемо приймати величезний велосипедний пробіг. 25 країн світу будуть у нас.
Проїжджати. Тому ми до цього часу маємо бути підготовлені. Я думаю, що це стане щорічним таким етапом Кубку світу, який буде проводитися в місті Івано-Франківську для того, щоб популяризувати велосипедний спорт.
Самі ж мешканці обласного центру любуються ремонтами в місті. Кажуть, таких ошатних доріг не бачили давно.
Було дуже погано. Все в ямах було. То я пам'ятаю, що коли це давно було це. Ну, зараз вони розширили трошки, гарно роблять. Та дай Бог, щоб все було все-таки Європа.
А завершиться проект кільцевою розв'язкою на перехресті вулиць Південний бульвар, Бельведерська.
На цій ділянці є два Т-подібних перехрестя. Обидва з них повинні бути облаштовані з пониженнями до нуля, до проїжджої частини, безумовно, і передбачатимуть не тільки пішохідний перехід, але й велопереїзди, оскільки з двох сторін вулиці будуть велодоріжки, то в середнім кільцем будуть йти велопереїзди, а ззовні пішохідні переходи. Це ви бачили на проєкті. Тобто це така хороша практика, яка, ну, повинна так бути завжди, там, де на це вистачає місця. Що ж до перехрестя з вулицею, вірніше, з Південним бульваром, то наразі розроблений проект чекає на погодження у поліції. Розроблений проект влаштування турбокільця на перехресті Бельведерської і Південного бульвару, яке, в свою чергу, після його будівництва планується вже якби зробити перший крок в сторону поєднання Південного бульвару і Північного бульвару, так якого вже давно чекають мешканці міста і яке повинно суттєво розв'язати транспортні проблеми Івано-Франківська.
Системна робота з благоустрою нашого міста триває. Відтак новий ошатний вигляд згодом матимуть усі вулиці Івано-Франківська. Принаймні такі плани у міських керманичів.